Слава Україні! Слава нації!
На превеликий жаль, коли зараз Україна потопає в крові, приймаються такі, такі страшні закони. Ми боїмося за наше майбутнє, за майбутнє наших дітей і приєдналися до цієї акції протесту.
Чому долучився до акції? Бо я проти свавілля влади і проти корупції. Ось і все. Це просто черговий законопроект, який а, намагається дати владі ще більше прав. Тобто влада сама контролює, що відбувається з корупцією, і сама цю корупцію, власне, утворює.
Любі друзі, сказати в цей мікрофон. А також ми хотіли б запросити до першого мікрофона пана Артура, ветерана російсько-української війни.